Доброго вечора, Україно! З вами Юлія Лемешева у аудіоформаті від JULIA NEWS. Злочини РФ. Ситуація на Полтавщині, стрілянина в Києві, звільнення Мустафи Наєма, єдина роумінгова зона з ЄС та гроші на книги. Про це і більше говоримо у новинах України за 18 червня. Полтавщина. Кількість постраждалих унаслідок вчорашнього ворожого обстрілу збільшилась до 22 людей, з них троє дітей. На стаціонарному лікуванні перебувають 8 дорослих та дитина. Про це повідомили у Національній поліції України. Херсонщина. Російська армія продовжує тероризувати деокуповане правобережжя Херсонщини, накриваючи Бериславський та Херсонський райони, обласний центр і передмістя вогнем з артилерії, мінометів, танків, авіації та БПЛА. Про це проінформували у Національній поліції. Минулої доби від ворожих атак постраждали Херсон та 15 населених пунктів. В результаті обстрілів пошкоджено 6 приватних та 2 багатоквартирні будинки, автомобіль, гараж та будівлю об'єкта інфраструктури. Зранку в Осокорівці російські військові дроном типу FPV атакували цивільний автомобіль. Внаслідок вибуху в селі загинув 49-річний водій. Автівка знищена вщент. Ввечері під час артилерійського обстрілу Дніпровського району міста на території парку загинув 68-річний чоловік. Снарядами пошкоджено два багатоквартирні будинки. За минулу добу поліція відреагувала на 211 заяв і повідомлень громадян про кримінальні правопорушення та інші події. Відкрито 11 проваджень за статтею 438 «Порушення законів та звичаїв війни» Кримінального кодексу України. Донеччина. Війська РФ накрили вогнем 9 населених пунктів Донеччини. Одна людина загинула та одна зазнала поранень. Про це проінформували у Національній поліції України. Руйнувань зазнали 13 цивільних об'єктів, 11 житлових будинків, магазин і склад. У Званівці Росія авіаударом вбила цивільну особу, пошкодила 4 приватні оселі. Внаслідок артилерійського обстрілу поранено жителя Часового Яру. Пошкоджено приватний будинок. Кабінет міністрів звільнив Мустафу Наєма з посади очільника Державного агентства відновлення та розвитку інфраструктури України. Про це повідомили у прес-службі уряду. Також Кабмін звільнив ще двох заступників Наєма – Андрія Івка та Валерію Іванову. Наразі тимчасовим виконувачем обов'язків очільника Держагентства відновлення є Роман Комендант. Також уряд звільнив з посади заступника міністра економіки Ігоря Фоменка. У Києві сталася стрілянина. Невідомий вистрілив у чоловіка, який сидів в авто зі своєю дружиною, і втік. Інцидент стався на вулиці. Про це проінформували у Нацполіції. Попередньо правоохоронці з'ясували, що до припаркованого на вулиці авто, у якому перебував чоловік із дружиною, підійшов невідомий та вистрілив у чоловіка, після чого втік. Жінка поранень не отримала, нападника розшукують, введено план перехоплення.
Президент України підписав закон про єдину роумінгову зону з ЄС. Тепер українці матимуть змогу користуватися зв'язком у країнах ЄС без додаткових платежів протягом 4 місяців, а європейці в Україні. Про це повідомляє прес-служба Верховної Ради України. Він забезпечує приєднання України до спільної роумінгової зони Україна-ЄС за отримання українцями послуг роумінгу у країнах ЄС у режимі роумінг як удома. Роумінг як удома означає, що під час подорожей в ЄС дзвінки, СМС та передача даних включені у домашній пакет послуг. Відповідно, послуги роумінгу надаються без додаткової плати. Також перевагами спільної роумінгової зони можуть скористуватись і користувачі європейських операторів, які подорожують в Україну. У Резерв Плюс вже доступний електронний військово-обліковий документ. Про це проінформувала прес-служба Міноборони. Тепер військовозобов'язаним не доведеться носити з собою військово-обліковий документ у паперовому вигляді. Відсканувавши QR-код, уповноважені органи можуть перевіряти його чинність. Також тепер у Резерв Плюс доступна функція «Виправити дані онлайн» для двох випадків. Перше – для тих військовослужбовців, чий актуальний статус не відображається у реєстрі оберіг. Друге – для усіх військовозобов'язаних, хто отримав сповіщення «Дані не знайдено» в застосунку Резерв Плюс. Громадяни можуть заповнити заявку, яка надійде до реєстру оберіг для виправлення даних. Інформацію актуалізують дистанційно. Гроші на книги. Українці отримають по 900 гривень на книжки. Президент України підписав закон. Про це повідомляється на сайті Верховної Ради. Законопроєкт 11251. Сертифікати будуть в дії. Допомога надається. Перше. Протягом року з дня досягнення громадянином України 18-річного віку. Друге. При народженні дитини одному з батьків або інших законних представників дитини. Цитата. Таким чином, вже цього року українці, яким з 1 січня 2024 року виповнилось 18 років, отримають сертифікат в Дії на суму 908 гривень на електронні, паперові, аудіальні та для осіб з порушенням зору книги. Так висловилася в офіційному Фейсбук про ініціативу голови Комітету з питань гуманітарної та інформаційної політики Євгенія Кравчук. За її словами, видавництво за попередніми підрахунками зможуть за ці гроші видати додатково від 1,5 до 2 мільйонів примірників. Наразі все. З вами була Юлія Ламишева у аудіоформаті від JULIA NEWS. Текстову версію цього випуску читайте на сайті julianews.com.ua.